Генрі Форд, міжнародне єврейство. Ну, я не знаю, чи Генрі Форд був євреєм, чи не був він євреєм. Це повне видання, перекладене з англійської. Дана книга оформлена в подарункову палітурку з натуральної шкіри, накладка в посрібленні з каміннями Сваровські, тиснення золотом, бічна частина в золоті, зворот по периметру роздрукований. Дивіться, який гарний тут зріз. Відкриваємо цю книгу. Дивіться, які форзаци. Вау! Заглядіння просто. Так, хто таке цінує і знає, кому подарувати, е, класніший просто подарунок, виконаний повністю вручну майстрами палітурної справи. Е, є в наявності, було вже таких декілька продано. Е, люди хорошо відгукуються про таку книгу. І, до речі, мабуть, ця книга є бестселером. Я не впевнений в цьому. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Е, Сайт Ексклюзів, представлений великий вибір подарункових в нас книг ручної роботи з дорогоцінних матеріалів і якісних матеріалів. Переходьте туди, обирайте подарунок, буде потрібно, звертайтеся, з радістю допоможемо. Для замовлення саме цієї книги пишіть особисті повідомлення, коментарі, телефонуйте, швидко доставимо.